Вітаю всіх! Покажу вам висновок з одного цікавого проекту. Майнитимемо криптовалюту. А для початку хочу запросити вас підписатися на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Також у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Що ж, давайте перейдемо до проєкту. Цей проєкт дозволяє майнити криптовалюту, а саме я займаюся зараз біткоїном. Зібрала мінімальний вивід в розмірі десять тисяч сатошів і зараз буду ставити їх на висновок, щоб отримати цю суму на адресу біткоїну в Binance. Про цю цікаву гру я докладно розповідала у інших своїх відео. Всі посилання необхідні я залишу в описі під цим роликом і в закріпленому коментарі. А зараз коротко розповім. Потрібно грати в ігри, заробляти потужність, заробляти касети для майнінгу, купувати касети за rollercoin іноді, тобто заробляти ці самі монети, ці гроші і купувати запчастини, купувати касети, які будуть вам майнити крипту. Також не забувати про батарею, про енергію для пасивного заробітку. Якщо у вас батареї не буде, тоді і майнити не, не, не зможуть. Тобто є комната, є своя кімната така ось мастерська, де все відбувається. Я виграю полиці або купляю їх, виставляю касети різної потужності. І ще тут система вся ця відбувається. І коли не буде електричества, то дійсно ж все зупиниться. Коли заповниться ця кімната, я буду брати іншу і також її заповнювати потужністю. Потужність буде зростати, я буду заробляти більше.
Ігор тут досить багато, рівні збільшуються, збільшується нагорода кожен раз, потужність збільшується і так далі. Ігри досить легкі, я в день граю по п'ять, по вісім ігор, в кожній грі є декілька рівнів. рівнів. Тут є закриті ігри, до них теж потрібно дійти, але поки що мені вистачає цих ігор, які присутні на даний момент. Зараз ми з вами перейдемо саме на висновок. Тут є гаманець, є криптовалюта, багато криптовалюти у мене, але я майнила біткоін і зараз вже буду ставити на висновок. Натискаю на саму монетку B T K, з'являється така сторінка, де потрібно заповнити поля і натиснути на кнопку, за допомогою якої монетки відлетять саме на криптова-, на криптобіржу Binance. Я буду ставити десять тисяч п'ятдесят, копіюю адресу на самому Binance, ось тут. Вона існує, показую вам, як це все зробити. Потім копіюю, вставляю в потрібній колонці і дивіться, що цікаве, комісія за виведення тут відсутня. Другий крок – на пошту відправлено код. Я переходжу на пошту, відкриваю лист, копіюю код, який мені прийшов для підтвердження виведення. Вставляю його сюди, в цю колонку, і вже відправляю. Гроші стояли в очікуванні півдня.
Вдень я поставила на вивід, і вже вночі дійшов висновок, тобто гроші я отримала на Binance. Це дуже круто. Я думала, що, як і на інших сайтах, перший, перше виведення буде протягом, відбуватися протягом п'яти днів. Але все швидше зробилося, ніж я думала.